Лукас! Лукас! Лукас!
Лукас Тейлор зіграв поєдинок проти Олександра Назаренка і поступився. Але є нюанси. Цей матч був у настільному футболі, цей матч був у фан-зоні, і цей матч був проти хлопчини, одягненого у футболку Назаренка.
Так, Назаренко зараз у хорошій формі, і моєму опоненту, очевидно, це передалося. Чесно кажучи, сьогодні зіграв жахливо. Просто минулого разу, коли я був у фан-зоні, ми теж змагалися у настільному футболі. Тоді мій партнер по команді був сильним гравцем, і ми стали чемпіонами. Цього разу я програв уже в першій грі. Жахливо.
Футбольні душевні рани Лукаса Тейлора загоїло спілкування з уболівальниками. До речі, а ви знаєте, що Лукас у дитинстві теж мріяв про дорогоцінний автограф кумира? Але мова не про футболіста, а про баскетболіста.
LeBron James. <laughs>
А як щодо футболістів?
Neymar.
Ну, тоді, напевне, Неймар. Я думаю, що він найкращий бразильський гравець за останні 10 років. Тож я був би не проти, щоб він підписав мою футболку.
Ти маєш фото з ним чи ні?
I don't have it. <laughs>
Ані фото, ані автографа?
Nothing. <laughs>
Заслужений артист України Олександр.
І ми, браття, у своїй сторонці.
Домашні матчі футбольного клубу «Полісся» ми перетворимо. Дякуємо.
А ця дружна компанія – це фан-клуб «Полісся» від Житомирської політехніки. Пригадуєте, у вересні місяці між клубом та університетом було підписано меморандум про співпрацю. Нині фан-клуб налічує вже більше сотні активних учасників.
Студенти надзвичайно зраділи такій співпраці, тому що у нас існує велике ком'юніті футбольне, яке відвідують матчі. І це не лише студенти, це також і професорсько-викладацький склад, і співробітники університету. Тому фан-клуб почав активно розвиватися. На даний момент у нас близько 120 учасників, активних учасників, але ми плануємо подальше розширення нашого фан-клубу і, власне, подальша співпраця буде Побудована на тому, що взаємодія буде збільшуватися і, власне, кількість відвідувачів матчі також буде зростати.
Скільки приблизно людей щоразу ходять на поєдинки, от, власне, з Житомирської політехніки?
На даний момент у нас є визначена кількість осіб, які можуть відвідувати матч. Зокрема, ми отримуємо 63 квитки на кожен матч. І, власне, ці квитки розлітаються протягом першого дня, коли ми говоримо про те, що квитки є. У нас є закритий телеграм-канал, де тільки учасники клубу. І, власне, як тільки я пишу про те, що квитки є, дуже швидко вони закінчуються.
А немає такого, що найкращі студенти отримують право відвідати футбольний поєдинок?
Поки що у нас такої ініціативи не було, але я дякую вам за підсказку. Я думаю, ми врахуємо це обов'язково для тих, хто буде і гарно навчатися в тому числі.
Типу, склав залік або там іспит на відмінно, отримав ще й квиток на футбол, так?
Так, дуже класна ідея, дякую.
А ви знали, що це був 40-й поєдинок Полісся в УПЛ? Однак матч із Колосом пішов не за сценарієм житомирян. На 19-й хвилині команда Імада Ашура пропустила. Зате у другому таймі зрівняла рахунок. Асистував Назаренко, забивав Гуцуляк. Це 12-та результативна дія Олександра, що називається «загинайте пальці». 7 голів і 5 асистів. Показники результативності Гуцуляка – це 6 голів і 3 асисти. А ось цей гол Колосу, принаймні як стверджує статистика, для Олексія 40-й в УПЛ. Втім, попри усі намагання, здобути перемогу із Колосом не вдалося. Нічия 1-1.
Результат, я думаю, закономірний, тому що перший тайм нічого не создали і пропустили такий гол, дитяча помилка, не вибили м'яч на стандарті, і нас за це відразу наказують вже котру гру. Просто якась маленька помилка і відразу гол в наші ворота. Тому хочу вибачитись перед житомирськими вболівальниками, будемо виправляти ці ситуації і працювати тільки більше.
Ось такий рахунок, то більше заслуга Колоса чи все ж таки недопрацювання Полісся?
Я думаю, недопрацювання Полісся, тому що нам треба починати грати вже в роздягальні, навіть не роздягальні. Я сьогодні сказав декому в роздягальні в перериві, що треба вже починати в автобусі, коли ми їдемо на гру, і не залишати це на другий тайм, як сьогодні було.
Що було сьогодні найскладніше? От що не вдавалося?
В першому таймі не вдавалося, багато помилок було в плані того, що треба було швидше м'яч з флангу на фланг і там загострювати. Ну, в другому таймі це вже більш вдало спрацьовувало.
Ви часто говорили про те, що прогрес не може бути лінійним, і, очевидно, це саме та ситуація нині.
Він не є лінійним. І ми цю тему підіймали черговий раз з хлопцями, бо коли ми малюємо ось такий графік, таку лінію просто вверх, потім, коли ми опиняємось в якійсь точці, яка не відповідає цій лінії або цьому графіку, ми дуже сильно дивуємося. А коли ми дуже сильно дивуємось, то ми починаємо нервувати, ми починаємо панікувати тощо. Ми маємо зрозуміти, що будь-який процес, будь-яке навчання, будь-який розвиток, він є, ось є слово ретропрогресивним. Тобто є момент, де ми прогресуємо, є момент, де нам треба прожити етап стагнації. Тому, скажімо так, хочеться ставитися до цього максимально тверезо. І хочеться знову ж таки нагадати, що ми говорили неодноразово про те, що ми зараз знаходимося в процесі, про те, що в кожному процесі будуть різні періоди. І ми не можемо про це забувати, наприклад, коли ми виграємо і радіємо цьому тощо. Ну і нагадаю, що да, ми поки не програли ще, тому знову ж таки хлопцям хочеться віддати належне, що вони знаходять собі навіть в моменти, коли щось іде не так, все рівно резерви змінювати, впливати на рахунок, впливати на гру. Можливо, сьогодні могли би все ж таки і використати краще ті нагоди, які були. Але це гра. Якщо б гра була передбачувана, ну, тоді б її не звали грою. Це була б не гра, це було б щось інше, якась інша істота. Тому маємо, що маємо, і рухаємось далі, будуємо далі.
Попереду у Полісся дуже складний графік, насправді. І чи ви морально до цього готові, я не знаю.
<laughs> Ми морально готові. Цікаві команди, цікаві матчі будуть, тому проаналізуємо і будемо готуватись далі.
Ну, такий результат додав якоїсь злості, я так думаю. Має, принаймні.
Звичайно, вже, думаю, задолжали нашим вболівальникам і тим паче вдома не можемо втрачати залікові бали.